Мене звати Дмитро, мені 24. Тут, в принципі, все дуже банально. Знайшов інформацію про навчальний заклад в інтернеті, подивився, що тут взагалі вивчають, навчають і так далі. Побачив, що тут, в принципі, все таке основне без лишньої води, як в державних навчальних закладах. І, в принципі, вирішив поступити. Ну, тут повторюся, мені от, власне, найбільше сподобалося, що не було всяких зайвих предметів, які, по суті, не потрібні під час роботи в сфері IT. Ні, наразі ще по спеціальності не працюю, роботу шукаю. Відносно недавно, десь близько 2 тижнів тому, зустрів одного з викладачів Літнцова В'ячеслава В'ячеславовича. І так ми з ним поговорили, він, в принципі, дав кілька порад. В принципі, щось починаю в тому напрямку робити, з того, що він сказав. Ну, по завершенню навчання, в принципі, ну, дізнався набагато більше про IT, помимо того, що знав, більше напрямків освоїв, та й по тому, що вже знав, тобто знання більше розширились. Власне, для цього є оцей загальний курс в IT Step, який навчає всього потрошки. Тобто можна попробувати себе в різних напрямках, вже тоді визначити, що більше до душі, і, можливо, тоді вже піти на більш спеціалізований курс, який також, в принципі, в достатку є в IT Step. Ну, на рахунок вагань, ну, а коли, як не зараз.